Друга велика група українських артилеристів закінчила навчання на самохідних артилерійських установках Ейч ес дев'яносто у Великій Британії.
Действительно, из той техники, которая была уже фактически поставлена Украине, еще ни одна фактически единица не появилась на линии соприкосновения сторон.
Про це повідомляє британське Міноборони. Програма є частиною незмінного зобов'язання Великої Британії озброїти Україну та зробити все, щоб її перемога була переконливою, підкреслили в оборонному відомстві Великої Британії.
Відзавтра Фінляндія офіційно стане членом НАТО. Це підтвердив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Вже завтра фінський прапор займайорить серед стягів інших держав блоку, а у штаб-квартирі Альянсу відбудеться фінальна церемонія приєднання. Станеться це у сімдесят четверту річницю заснування НАТО. Столтенберг переконаний, приєднання Фінляндії до блоку зробить країну безпечнішою, а Альянс більш об'єднаним. Завтра у Брюсселі також розпочнеться зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Як обіцяє Столтенберг, розглядатимуть розробку багаторічної програми підтримки України. Зокрема, йдеться про зміцнення Збройних сил України та перехід від радянського озброєння до натівських зразків. Генсек переконаний, Україна обов'язково стане членом Альянсу. Однак першочергове завдання зараз – це перемога над російськими загарбниками. І в цьому союзники активно допомагатимуть Києву.
Ukraine will become a member of the alliance.
Україна стане членом Альянсу, але ми всі маємо розуміти, що головна мета зараз – забезпечити перемогу України як суверенної та незалежної нації в Європі.
At the same time, we all have to understand that the main focus now is to ensure that Ukraine prevails as a sovereign, independent nation in Europe.
І саме тому союзники та партнери надали безпрецедентну допомогу Україні, і ми продовжуємо це робити.
Because without Ukraine prevailing as a sovereign, independent nation, then of course the whole issue of membership uh, will not be relevant.
Завтра зустрічаємося, щоб закликати союзників продовжувати і посилити цю підтримку – військову, летальну чи нелетальну, економічну та фінансову.
So uh, uh, the first step uh,
На парламентських виборах у Болгарії лідирує правоцентристський блок «Герб». Політсила на чолі з екс-прем'єром Бойком Борисовим отримала приблизно двадцять шість цілих шість десятих відсотка голосів. До парламенту також проходить коаліція прозахідних партій «Продовжуємо зміни» та «Демократична Болгарія». Вони здобули двадцять чотири цілих сім десятих відсотка голосів. Для того, аби країна вийшла з тривалої кризи і мала ефективний уряд, ці два блоки мають об'єднатися. Від урегулювання політичної ситуації у Болгарії залежить і допомога Україні, адже технічний уряд, призначений президентом, який має проросійські погляди, і був скептично налаштований щодо збройної допомоги Україні. Крім того, рекордно високий результат на виборах отримала проросійська партія «Відродження» – понад чотирнадцять відсотків, що дасть змогу їй відігравати важливу роль у парламенті. Це вже п'яті парламентські вибори у Болгарії за останні два роки.
Особливий боєць, паралімпієць Олег Іваненко, який встановив рекорд, перепливши протоку Ла-Манш, склав військову присягу та вступив до лав добровольчого формування територіальної громади Києва «Воля». Олег виконуватиме завдання, пов'язані з логістикою. Воювати чоловік не може, бо пересувається на інвалідному візку через травму хребта, яку отримав в юності. У командуванні підрозділу кажуть, Олег є прикладом для багатьох українців. Чому людина з обмеженими можливостями пішла служити, Марта Шикула продовжить.
Олег Іваненко вперше взув берці та надягнув піксель. Чоловік пишається, що може носити військову форму. Нині в Олега відповідальний день. Він складає присягу до лав добровольчого формування.
Присягаюся ніколи не зрадити українському народу. Слава Україні!
Олегу вручають шеврон підрозділу та вітають у лавах формування.
Я з по допризовної підготовці юнаків був перший в Київській області, от коли ще до травми бігав. І у мене був готов к трудовій обороні значок, то все. От, і тоді мене ще кликали в військо і займатися військовою справою. І я тоді відмовився, бо я пішов в юридичний.
Але військо таки наздогнало Олега. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік активно волонтерив, а нині вирішив служити у бойовому підрозділі, бо тут більше можливостей наближати перемогу. Бійці підрозділу «Воля» охороняють критичну інфраструктуру Києва, полюють на ворожі безпілотники та воюють на передовій. На Олега тут чекають інші завдання, бо він боєць з особливими потребами. Після травми хребта, що зазнав у юності, він пересувається на інвалідному візку.
Він буде саме займатися здебільшого ем, допомогою, волонтерською гуманітарною допомогою для е, того, щоб надавати е, допомогу нашим бійцям на фронті.
І я точно теж не можу залишатися тут в тилу, бо зараз якраз такий відповідальний момент, коли потрібно бути в тому числі корисним і там. От, і тому, власне, і, цю, і, і цим об'ємом задачі я теж впораюсь. Вже поставили одну задачу, вже треба вирішити питання з полігоном, відстрілом кулеметів і так далі. Це те, що командир зараз вже сказав.
Олег Іваненко – паралімпієць та світовий рекордсмен, який проплив шістдесят два кілометри за вісімнадцять годин протокою Ла-Манш. Також депутат і юрист, але нині свої заняття відклав на потім, бо є важливіші завдання.
Це дуже хороший приклад для молоді, яка зараз бігає від армії. Це приклад для здорових чоловіків, які бояться прийти в воєнкомат. Це приклад взагалі для нашого суспільства, що людина, незалежно від того, в якому вона стані знаходиться, головне, який стан душі. Це патріот чи ні.
Разом з Олегом нині присягу склав його товариш Олександр. Він служитиме пліч-опліч з паралімпійцем, бо є завдання, де потрібна фізична допомога з боку.
If I could ask you a broader question, which you may not be able to answer, If we had never supported the Ukrainians at all, would Russia have conquered Ukraine by now?
I think without Western support, I, first of all, I think the, the Ukrainian people, their will is indomitable. Uh, the, these are the same people, they're the sons and grandsons of the folks who fought Stalin and Zhukov for ten years from nineteen forty-five to nineteen fifty-five. So the Ukrainians are not going to be easily conquered no matter what. If they're fighting with pitchforks and, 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 and spears, they're gonna fight back. Uh, but having said that, they would have uh, probably lost considerably more ground without Western assistance. Uh, there's no question in my mind about that. So I think Western assistance has been critical to the Ukrainians being able to defend themselves.
Польща передала Україні перші міг двадцять дев'ять. Про таке розповів керівник Офісу міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидич. За його словами, нині завершився процес передачі першої частини літаків. Посадовець додав, під час найближчого візиту президента Володимира Зеленського відбудеться розмова про подальше надання авіації. У Румунії з'явиться новий центр обслуговування західної військової техніки. Його будує німецька збройна компанія. Це озброєння, яке використовується в Україні. Про це повідомляє німецький телеканал ен ті ві з посиланням на представників концерну. Будівельні роботи зі зведення хабу ведуться на околицях міста Сату-Маре, яке розташоване неподалік з нашим кордоном.
І до оперативної інформації від Генерального штабу. Українська авіація завдала п'ять ударів по районах зосередження окупантів. Окрім того, захисники збили ворожий розвідувальний безпілотник. Ракетникам і артилеристам вдалося вразити район зосередження живої сили противника. В епіцентрі бойових дій досі залишаються Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Загалом протягом доби оборонці відбили понад сорок п'ять атак росіян на чотирьох напрямках. Безуспішним для московитів виявився наступ поблизу Оріхово-Василівки, Іванівського, Северного, Первомайського, Невського та Серебрянського.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.